Доєднуємо Маркіяна Лопачака, майор Збройних сил України, секретар Львівської міської ради. Разом з тим, Маркіяне, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, всім вітання в студії. І в першу чергу хотів би привітати наш тиловий фронт. Сьогодні день волонтера, і хотів би привітати всіх людей, які займаються волонтерством, допомагають нашим силам оборони зараз тут на сході, допомагають тим всім людям, які потребують допомоги. І зайвий раз це підкреслило, що не допомагала держава, і наскільки би не було там всеосяжної допомоги від наших партнерів, дуже суттєву допомогу, і дуже цю допомогу відчуває кожен боєць. Це є допомога наших близьких, наших людей, які там займаються, волонтерів. І дуже символічно є, що ми сьогодні святкуємо День волонтера, а завтра ми будемо святкувати чи відзначати, правильніше сказати, в теперішній час День Збройних сил України. Тому вітаю і сьогоднішнім святом всіх і своїх побратимів з прийдешнім завтрашнім святом.
Ми вам теж дякуємо, дякуємо, що згадали про це в етері. А яка ситуація зараз на тих ділянках, де ви перебуваєте? Що ви спостерігаєте? Які зараз, в принципі, зміни відбуваються, тактики і того, що робить наш ворог, з чим вони йдуть на нас?
Ну, насправді дуже незручно відповідати на ці запитання, тому що ти розумієш, що всі люди, коли дивляться новини і хтось з військових щось починає говорити з фронту, всі очікують на якісь позитивні новини, на якісь хороші речі, їх насправді зараз немає. Ситуація на фронті є складною. Хлопці, які знаходяться зараз на східному напрямку та й на інших напрямках, ціною титанічних зусиль стримують ворога. Давно вже багато хто, я розумію, що відійшли від ілюзій, що Україна воює з якимись там чмобіками і невідомими цими. Ми воюємо і маємо справу з надзвичайно підлим, пристосованим, цинічним, але водночас сильним і підступним ворогом. Він дуже насправді гарно навчається, він досить швидко освоює новітні технології, він досить швидко перехоплює в нас якісь ініціативи і якісь наші розробки, тим самим водночас, скажімо так, розробляючи свої. Тому говорити про те, що, скажімо, нового відбувається, ну, ворог намагається далі просуватися за допомогою м'ясних штурмів, хоча подекуди ми спостерігаємо, як все ж таки на багатьох ділянках ці численні м'ясні штурми замінюються намаганням ворога використовувати будь-які засоби технологічні, там починаючи від різноманітних електропристроїв, там мотоблоків, електровелосипедів, моторолерів і так далі, і так далі. Тобто змінюється динаміка, змінюється концепція, змінюється використання дронів і інших льотних, скажімо, засобів, і це надзвичайно, ну, фронт дуже динамічний. Тобто не можна порівнювати ситуацію, вона змінюється буквально там кожних 2-3 тижні.
В контексті того, що відбувається на фронті, як ви гадаєте, от ці активні розмови у всіх можливих світових медіа стосовно мирного плану, який може якимось чином просунути Дональд Трамп, або не Дональд Трамп, або європейські партнери. Наскільки це зараз взагалі реалістично? І друга частина питання, от якщо воно, на ваш погляд, реалістично, то яким чином Україна в контексті заяви президента Зеленського може повертати землі дипломатичним шляхом? Не так просто у Росії щось дипломатичним шляхом, скажімо так, виміняти.
Дивіться, давайте ми першу частину вашого питання розділимо ще на дві частини. Про те, що говорять світові медіа і наскільки вони там спостерігають, що закінчують, ну, прогнозують завершення війни там зараз, через тиждень, через два, кожен експерт дає якісь свої дати, незрозумілі, на чому вони базуються. Ми повинні зрозуміти, що світові медіа, світові, ну, міжнародні там іноземні політики, міжнародні медіа, вони в першу чергу грають на свого власного виборця, на своє власне населення. Ми можемо, ну, чітко, ну, це ні для кого не секрет, що від війни мучилися в тому числі і від Європи, в тому числі і від США. Тобто ті всі кошти, які направляються на підтримку України, на закупівлю озброєння, вони забираються в їхніх платників податків, забираються з якихось там соціальних виплат і так далі, і так далі. Цим, звичайно, що користуються різні, з нашої точки зору, та негідники, які на цих моментах і максимально намагаються якби коренити думку в західному суспільстві, що треба, ну, якісь перемовини максимально швидко проводити і закінчувати війну в Україні. Водночас ми можемо зараз чітко зрозуміти, що станом на сьогодні питання перемовин, воно в повітрі просто навіть не стоїть. Станом на сьогодні оцей документ гіпотетичний, про який зараз всі говорять, що там треба сідати за стіл перемовин, за стіл переговорів, підписувати якісь документи, цей документ зараз буде програшний. Якщо ми готові обговорювати, що треба от будь-щось підписати, то станом на сьогодні, от станом на сьогоднішній день, це не буде позитивний документ для України. Це буде негативний документ для України. Ми можемо, сподіваємося, що на той момент, коли ми будемо обговорювати столом перемовин, я не впевнений, що це буде швидко, але я впевнений, що це буде можливо, і цей документ буде мати силу тільки тоді, коли Україна буде виступати з сильної позиції. Ми сьогодні Маємо 30-й фактично, якби там річницю, 30-ту річницю оцього Будапештського документу, який нам, окрім позору, абсолютно нічого не дав. Ми можемо зараз, дуже багато є дискусій в суспільстві, знову ж таки, різних аналітиків, які розповідають, що там треба було відмовлятися Україні, не треба було відмовлятися, мала Україна доступ до запуску ядерної зброї, не мала. Ну, тут дуже багато різних думок. Моя особиста думка, що ми зробили неправильно. Жоден папір без сильної позиції не має жодної ваги. Вага є тільки тоді, коли в нас є сильне суспільство, сильна економіка, сильна армія. Тоді з тими документами і з тими папірцями, які буде підписувати керівництво України, будуть рахуватися в світі. Якщо ми є слабкі, якщо в нас слабка економіка, якщо в нас розбалансоване суспільство, якщо нам 5 років втирали, для чого вам армія, з ким ви будете воювати, і знищували цю армію, то відповідно от і буде вагу мати той документ, який будуть підписувати з такою стороною. Ми повинні зараз думати і ми повинні зараз обговорювати спільно з вами, в першу чергу ви, як представники медіа. На мою думку, треба проговорювати не гіпотетичні перемовини, не гіпотетичні там якийсь документ, мирову угоду чи будь-що інше. Ми повинні зараз обговорювати, яким чином ми можемо стати сильнішим, яким чином суспільство може допомогти силам оборони, яким чином потрібно змінити систему мобілізації, щоб в нас не було цього провису в мобілізації, яким чином треба збільшувати, скажімо, військову потугу, нарощувати військове виробництво. Тільки тоді, коли ми будемо про це говорити, і ми дійсно збільшимо свою вагу, тільки тоді з нами будуть рахуватися, і тільки тоді, на жаль, ці документи, які ми в подальшому будемо підписувати, будуть мати вагу.